Дорогі друзі, побратими, українські націоналісти, сьогодні в Україні вкрай складна, тривожна ситуація. Сьогодні окуповано Крим, йде війна на сході України. Гинуть кращі з кращих наших молодих хлопців, синів матері України. Якби не зупинили ворогів і окупантів на Донбасі, сьогодні б окупанти були в Києві, Львові та Івано-Франківську. Але маємо пам'ятати, як же так сталося, що в Україну завезена величезна кількість зброї. Хто відкрив кордони, що російські танки, БТРи і гради безперешкодно потрапили на Донбас? Ми неодноразово застерігали ще з тих часів, коли президентом був Леонід Кравчук, про потребу сильної української армії, озброєної в тім числі і ядерною зброєю. Ми неодноразово говорили про неприпустимість відмови від потужного українського флоту. Однак всі ці позиції Організації українських націоналістів, які були озвучені ще покійним Іваном Кандибою, політв'язнем націоналістом, котрий вивів з підпілля ОУН, ці позиції до уваги не бралися. І сьогодні ми, Організація українських націоналістів, звертаємося до всіх наших побратимів, до всіх організацій патріотичного, державницького та націоналістичного спрямування. Сьогодні потрібно об'єднати свої сили, зробити все можливе для допомоги фронту, для допомоги нашій українській армії. Одночасно пам'ятаймо, що йде інформаційна війна. Потрібно давати відсіч російській, московській, кремлівській пропаганді, пропагувати наші національні ідеї і цінності, пропагувати тих наших героїв Коновальця, Бандеру, Шухевича, справу яких, власне, і продовжують ті молоді хлопці, котрі віддають сьогодні життя за Україну в зоні антитерористичної кампанії. Ми говоримо антитерористична кампанія, але насправді це є україно-російська війна, і всі це добре розуміють. Звертаюся до рядових членів політичних партій націоналістичного спрямування. Дорогі друзі, нам нічого ділити. Лукаві вожді і псевдопатріоти у Верховній Раді імітують сьогодні патріотизм і націоналізм. Вони злигалися з колишніми регіоналами, з колишніми комуністами, з різною антиукраїнською поганню. Але нам потрібно творити потужну українську структуру. Такою структурою була, є і завжди буде Організація українських націоналістів. Давайте об'єднуватись, давайте творити разом наш український супротив ворогам.
На жаль, ряд патріотичних і націоналістичних сил, які такими насправді не є, будучи при владі тут на Галичині, в обласних, міських радах, дискредитували себе. Вони погрязли в корупції і чого варто тільки відомий скандал Івано-Франківській міській раді з Гаркотом і Колковським. Чи потрібні нам ці псевдонаціоналісти? Кидайте їх! Тільки організація українських націоналістів сьогодні спроможна навести лад і порядок і в Україні, і в нашій прикарпатській хаті, і в нашому Івано-Франківську. Щоб не були при владі бандити й злодії, незалежно від їх кольору, а були при владі ті люди, яким дороге майбутнє України. Мене в політику з 1990 року покликав Іван Кандиба. Політв'язень-націоналіст, котрий більше 28 років відсидів в большевицьких тюрмах і таборах. Людина, яка все своє життя склала на вівтар служіння вітчизни. І я завжди стояв на тій позиції, що нам потрібно бути вимогливими до себе і бути безжальними до ворогів. Досить компромісів, досить співпраці з ворогом. Фракцію Комуністичної партії у Верховній Раді України розпустили. Говорять, що суд повинен ліквідувати комуністичну партію як таку. Про це ми кричали і вимагали ще з 90-х років, коли йшла боротьба за нашу незалежність. Але ми маємо розуміти, що сьогодні є партії перешиваних комуністів. І сьогодні той же Рудьковський відновлює так звану соціалістичну партію, яку очолював Мороз, яка по своїй суті нічим не відрізняється від Компартії. І сьогодні Льовочкін створив так звану партію розвитку України, фактично другу партію регіонів. Чи будемо ми це терпіти? Чи не настав час врешті-решт очистити Україну від всієї цієї погані? На кінець скажу таке. Ми, Організація українських націоналістів, закликаємо вас всіх, дорогі наші краяни, співвітчизники, дорогі друзі й побратими українські націоналісти, єднаймося, гуртуймося, помагаймо нашій армії, робімо все, щоб відстояти Україну. Бо сьогодні доленосний час і іншого такого шансу, як сьогодні, вирватися раз і назавжди з московського віковічного рабства Україна не матиме. Борімося за Україну, бережімо її. Слава Україні!
Тут.